Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні у нас 23 грудня і 6:50. Так, я прийшла кормити кур чебатур і козульку-мазульку. Так, одне запитання як від родини, так і від знайомих, від підписників. Марічко, чим ти годуєш своїх кур, що вони в тебе несуться, і скільки в тебе є в загальному їх штук? Хочу вам сказати, що в мене їх є 11, два півні. Скоро одного півника приберу, і буде 11 курок і один півник. Так, це в нас є овес. Ну, тут, може, де-не-де і ячмінь попадає. Але це є овес, це є бочка красуньки. Але я із цієї бочки беру ковшик, в якому є 800 грам. Ось так, радочком висипаю спочатку цей овес, а тоді відкриваю другу бочечку. А тут є на даний час вже ячменю дуже мало, більшість пшениці. Тому що раніше купляла я пшеничку, потім купляла ячмінь, і він і так розмішався. Ось це вся порція на день моїх кур. Два ось таких ковшики зерна. І поставлю їм водички. Так, зовсім чуть-чуть наберу для козулі-мазулі. Так. А тепер буду випускати свої кури чебатури. Так, ви бачите, що тут стоїть несушка. Несушку даю своїм курям один або два рази на тиждень. І почала її давати із грудня місяця, з 1 грудня. Кури в мене почали нестись із жовтня місяця. В загальному кури мої почали нестися з липня. В 4 місяці, липень, серпень, вони неслись гарно, вересень в них була пауза, а з жовтня вони знову почали нестись.
І несушку я почала давати лише із грудня місяця, коли почали приморозки. Але даю не кожен день, так, один-два рази на тиждень. Добавляю лише у, ну, такий корм, якщо, наприклад, десь там супчик, борщик лишився, добавлю ще муки грубого помолу, водички теплої і чуть-чуть отакого приблизно, десь пів ковшика зерна. Як буду давати, тоді вам покажу, як я мішаю. І усе, і усе. І в їхньому раціоні ще є крейда. Не знаю, за який це час, може, за 1,5 місяця вже вони доїдають третього куска глинки. Це третього валка. Я вам зараз покажу. І ви побачите, як мої кури чабатури з самого ранку вже не сплять, вже готові їсти. І ось тут, якщо подивитися добре, ось це є попел, розмішаний із землею. Ось тут на краю отак попел, і тут є попел із піском. Так. Ну і вам зараз покажу водичку їхню. Ой. Це я водичку ставила на ніч. Так. Зараз я сполосну і налью чистої. Але я вам хочу показати, ось, бачите, кусок крейди. Зовсім став легенький цей кусочок. І це вже третій такий кусок. Кусок, щоб ви собі уявляли, десь отакий. Я не знаю, чи це 1,5 кілограма, чи 2 кілограми з цілим таким валком великим. Ну, та й усе, та й усе. Так, а тепер піду візьму водичку, їм дам, налю теплої, щоб вони пили. А в водичці в мене є сода харчова. І це я їм даю, соду даю 2 тижні підряд. Тоді можу з півмісяця, а то й до місяця зробити перерив, а тоді знову 2 тижні подавати харчову соду. Сода їм, <laughs> ну, трішки якби не дозволяє їм сильно набирати вагу. Спалює жири і допомагає краще, напевно, нестись, тому що соду я давала не тільки цим курям, а й давала своїм курям, котрі в мене були ще до війни, майстрині, майстер Грейт.
І в той час я також своїх кур годувала більшість ячменем, друзі. Я не знаю, може, вся причина в тому, що вони в мене, ну, така порода в них. Майстриня ось сіренька, вони дуже гарно в мене неслись, коли ще їх раніше тримала. Іспаночка голошийка, Ротберт, ось ця червоненька. Це яєчно-м'ясна порода. Може, вся причина в тому, не знаю. І їм від березня місяця, порахуйте, скільки місяців. Липень, 4, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Їм десь 24-го завтра буде 9 місяців. Ось, пожалуйста. От такі в мене кури. Ну, на даний час піду я годувати козулю-мазулю, бо вона відзивається. І піду збиратись на роботу. А кури чабатури весь день будуть щось шукати, те зерно, котре не доїли, будуть крейду довбати і будуть у попелі щось там шукати. І усе. Наступна порція буде о 5 годині вечора. А тепер поставлю паузу. Ну і ось так горить світло у моїх курей. У моїх курчабатур. Так. А тут вони несуться. На даний час нічого нема. А що буде ввечері, коли прийдемо годувати? Ну, то вже буде ввечері. І усе. Ну що ж, друзі, а тепер продовжимо наше відео. Вже 5 година, напевно, 10 хвилин на шосту. Беру я ковшик зерна. Так, ходіть, ходіть, ходіть. Ну, тікайте. Насипала на курку. Бачите, скільки глини мало стало за день, скільки вони її склювали. <laughs> Насипала на курку зерна.
Включила їм світло і десь до 8 години посвітить. Так, а це кориця стоїть, якщо я їм роблю мішанку. Ну, на даний час мішанки немає. Є просто вечірня порція ось така. Там дивіться, друзі, що є. Так, сьогодні 6, а вчора було в недільку було 9. Ставлю вам відео, скільки вчора було. Що в нас тут є? Ану, кури чебатури. Дівчата, як ніколи, подивіться. Подивіться. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять штучок сьогодні. Давно вже не було такого урожаю. О, ось і все. Яйця ми заберемо. Ну, та й все, дівчата і хлопці. Та й усі мої секрети. Що я даю своїм курям їсти, що вони несуться. Ну, а це є водичка. Тепленька, ну куди, куди? Тепленька і чистенька. І усе. Ну що ж, дорогенькі мої, скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А ще через чуть я зберу яйця і підемо до хати. Так, красунька поїла, кури також позбирали. Ну, тепер Марічка буде збирати урожай. А ну, киш. Ось відеречко постелила свої рукавички і будемо збирати. І будемо збирати урожай. Ну, не падати. Все. І усе. Кури чебетури нехай перебирають, хай водичку п'ють, хай сідають на сідайло, а ми підемо додому і потім десь вечором, може десь, ну, кш-кш-кш-кш-кш-кш, десь о 8 годині, я думаю, я прийду їм виключу, тому що, ну, світло це не таке, як в від електрики. Це акумулятор трішки вранці посвітив, трішки вечором, та й починає вже сідати. Але все одно видно, що як їсти, де водичку пити, як сідати. Так, нехай гуляють. Усім пока-пока. На добраніч.